І так, всім привіт. Прийшла ще одна моя БМС-ка. Вже точ... Це вже моя прийшла БМС-ка. Ну, по коробці наче така. <laughs> Блін, треба якогось ножа. Блін, теж не запакована ніфіга. Окремо лежить. <laughs> Візуально все те саме, начебто. Тільки тут так, є кнопка, датчик. Тут просто що я замовив тут два якихось конекторів більше, непонятно. Ось такий якийсь конектор, що він? Незрозуміло. Хм. Ну, коротше, тут якийсь є. А куди він втикається? Сюди, в Р С. Угу. А що куди далі, хрін його знає. Коротше, інструкції нема. Як його, що куди підключати, хто його знає. Ну ладно, начебто все є, що необхідно. Що це за дротик? Коротше, не знаю. Прийдеться розбиратися. Знову ж не була запакована.
Балансир два ампера, вісім С. двісті ампер можна. Ну, не знаю. Коротше, ось така. Буду далі розбиратися, як нею користуватися. Да, це хреново без інструкції. Мені прийшлося в інтернеті дивитися, як його, ту першу БМС-ку, як її підключати, там паролі є. Без інструкції паролі ніде не вказані. <laughs> Ну така тема. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.